Т Ц К знову вбили людину, на цей раз на Житомирщині. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора, четвертого червня, у Баранівці поховали місцевого жителя тридцятидворічного Сергія Ковальчука. двадцять дев'ятого травня чоловіка з множинними травмами в стані коми доставили до Звягельської лікарні, де він за кілька днів помер. Батьки загиблого заявляють, що їх сина побили. Ну, а так як він помер, то його просто вбили. Син вбитий і все. Що тут говорити? За заключенням, у нього там перелом кістки склепіння та черепа. Батьки заявляють, що син жив окремо від них, тому вони не знають, коли саме там йому які повістки приходили. Але вони знають, що за добу до того, як їх син потрапив до лікарні, до нього приїжджали ТЦКшники і забрали його прямо з дому. Ну а вже наступного дня його з побоями було доставлено до лікарні, де він через кілька днів і помер. У місцевих жителів навіть сумнівів немає у тому, що хлопця побили в Т Ц К, точніше вбили в Т Ц К. Ось що заявляє тітка загиблого. Я почула вже тридцятого травня вранці біля церкви, що Коліного Сергія побили. Кажуть, що його забрали в Т Ц К, забрали до Видолочі і там його побили. Я одну людину, у якої чоловік там працює, питаю, що там сталося? А вона каже, як що сталося? Він випивав і його кинула епілепсія. Епілепсія його кинула. Знайома, так? Стандартна відмазка. Епілепсія кинула. Голова побита, щелепа побита, грудина побита. Яка ж епілепсія? А якщо вже є епілепсія, то нащо ви його брали? І чого ви допомоги не надали? За заявою лікаря Звягельської лікарні, загиблий був доставлений швидкою допомогою з міста Баранівка. При поступленні стан був вкрай важким. Хворий перебував у комі з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, лінійний перелом тім'яної кістки, правобічна внутрішня черепна гематома, вогнищний забій головного мозку. Ви уявіть собі, як його там били. Я просто не розумію, якою твариною треба бути, щоб таке робити, щоб отак от бити людину. Дифузійний забір головного мозку, перелом нижньої щелепи, пневмонія. Тут просто дивишся на наслідки оцього побиття і здається, наче над людиною проводили експерименти. Хіба людина може так знущатися над іншою людиною? І це я вам нагадаю, не російські окупанти, не терористи російські, а це свої ж українці, єдиний український народ. І саме страшне, що такі ситуації стають вже буденністю, і люди прекрасно розуміють, що ніхто не понесе ніякої відповідальності. Ну а далі не треба багато розуму для того, щоб зрозуміти, що якщо по закону вбивць не вдасться покарати, то почнуться самосуди. І тоді нехай оці поліцаї та ТЦКшники вже не скаржаться, що їм та їх сім'ям страшно виходити з дому. Ну і саме головне, що треба розуміти і пам'ятати, головним організатором і так званим спонсором всіх цих вбивств є українська влада на чолі із нелегітимним президентом Зеленським. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.